Де, де тебе потім шукати, якщо вони пальоні, мальчик?
Не треба, ні, ні. Ну як шукати? Та тут шукати.
Тут що? Де тута?
Да, тут біля, біля білого, білого дома.
Де тута? Біля чого? Біля дома?
Білого дома, да, білого дому.
Ти мені вайбер оставиш, щоб я міг писати тобі.
Білий дом Вінниця.
Вайбер оставиш мені?
Та да, і Вайбер, і WhatsApp, все оставлю, всі, всі номера.
Вайбер мені остав.
Я, со- номер, да, та я без питань зараз тут візьму тут і напишу, коротше.
Вайбер мені остав. Короче, дай мені моло... Чуєш? А молоко дас...
То які, які будеш брати? Які будеш брати?
Які, які, а які працюють, скажи?
Диви, в мене ще часи, часи є, часи є, да.
Часи? Да?
Бач, двадцять п'ять двадцять п'ять показують.
Боже, скільки... Боже, це, це просто, боже, де...
Вообще, це, це, якщо ти візьмеш ці навушники за тисячу гривень, то я ці віддам за двісті п'ятдесят.
Це барига просто.
А якщо ти візьмеш ці навушники, то за сто п'ятдесят віддам.
Ой, боже. Чуєте? Дивіться, под...
сто гривень скидку тобі зроблю, чувак. Та ти за сто гривень ще місяць жити будеш.
Слушай, а скажи, пожалуйста, а...
Будеш брати? Да?
Почекай, чуєш, малий? Мені...
За двісті п'ятдесят, дивись, за двісті п'ятдесят каже, буду брати. Якщо ти не візьмеш, він за двісті п'ятдесят буде брати.
Чуєш, малий, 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 наушники це ерунда. Мені треба квартиру з девушкою, хочу жити з девушкою. Можеш ти підібрати якусь квартирку мені? Ти ріелтор? Ти ріелтором не займаєшся, случайно, ріелторством?
Та я, та я сам. Та ні, ти що прикалуєшся, я сам з бабулею, з бабулею живу, вона в мене там на базарі торгує.
Ти не ріелтор, случайно? З бабулею? Бабушка може переписати квартиру на мене?
Прописати, вона мене прописувати не хоче, коротше.
Малий, нам треба десь з дівушкою жити, може якусь квартиру знайти?
Я не знаю, коротше, бізнес відкрити свій. Я от потрохи якось кручусь, мучусь, та якихось вчора двісті п'ятдесят гривень, сьогодні сто вісімдесят, та й потрошки назбираю на ту квартиру.
Короче, ти бездомний сам, да?
За шістдесят, да.
Боже, подивись, які в нього шльопки, я в шокі, боже.
Дивись, вже.
Слухай, боже, фу.
Вообще вже, бачиш? Ні, це ну, оце от.
Боже, це капець, позорище. А ноги які вели. Дайте депіляцію зроблю. Я займаю. У мене, мене свій салон по депіляції, чуєш?
Депіляцію? Та я їх вирощую, потім брию і продаю, ти що думаєш? Потім парика, парика ро- зроблю собі.
У мене свій салон по депіляції. Боже, а це правда, що кажуть, після тридцяти вже голова лисіє, да?
Ну да, та я шампунь там собі купив.
Боже.
Дивись, це від голови.
Боже, це, це, це ужас просто, це ужас.
Від голови шампунь.
Боже, девочки, не встречайтесь з ним, я вам говорю.
Шампуня, дивись. Я в бабулі купив шампуня від голови, бачите?
Девочки, якщо ви хочете собі такого хлопця,
Отаку, зараз, завтра в мене шевелюра буде як на ногах, коротше.
то ви нічого мати не будете в цій житті, він вам нічого не дасть.
Шевелюра як на ногах буде, я отвечаю.
Обх... Обходьте от десятою дорогу, він вам, він вам в житті ні денег, нічого він вам не дасть.